Ще рекламу свою там, ёб твою мать.
You're gonna get it. This is a beautiful ballad composed and arranged by, you know, Benny Golson. Let's give Benny Golson a big round of applause. Benny Golson. We're not supposed to do commercials, you know. This is a beautiful thing, and we sincerely hope you enjoy, ladies and gentlemen. This is on the quiet side, the romantic type. If we could get some sexy lights. We sincerely hope you enjoy. Whisper Not.
Як тобі нравиться, блядь.
Я бачу. Може, поставив хуйню на. Да, да.
И вот у меня, кстати, тоже кудряшки.
Вау. Ну, мене я не знаю, мене, я не знав, що в мене кудряшки. Даже. Це ось я недавно узнав.
Этот, а, чем вообще занимаетесь по жизни?
Учимся, работаем.
Наркоманом.
Хобби там вообще?
Не, гуляем, пьем.
Барбитура.
М, Понятно.
Там мне, блядь, двадцать три, сука, маленькая.
Маленькие пиздюки с маленькими хуйцами.
П Т С Р, П Т С Р. П'яного діда, чи як там?
Бля, ну воно охуєнно виглядає.
Ну.
Мені треба інгаляцію піти йобнути.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. <clears throat> Ах, Віка, блядь, снюс йобаний.
Ебать! Це сама лучша, сука, робота, яка в тебе є, чувак. Прям композиція вистроєна ідеально, блядь, сюжет читається прекрасно. Це, ну, блядь, Гамлет такого не писав. Гамлет текстом не міг передати те, що ти передав пензликом. Ну, я вообще думаю, що World War Hardcore один ще з провідних е, авангардних митців сучасної України. І вообще, я думаю, надо понимать його искусство з самого начала, того, що таким займаються на даний момент в Україні одиниці. І настільки проникатися сучасною естетикою України можуть далеко не всі. Я вообще являюсь одним із його главних фанатів. Я буду продвигати його картини серед українського андерграунда, World War Hardcore, як дуже прогресивного митця сучасної України і сучасного авангарда. Авангард вообще таке поняття цікаве, що із французького це легіон, який йде перед основною армією. Тобто це батальйон, який формує шлях, який якби дає напрям для подальшого мистецтва і подальшого руху. І я думаю, що ці картини ведуть в правильному векторі, тому що багато авангардного мистецтва не призводить ні до чого. Тобто воно піде в нікуди і воно останеться в авангарді далі. Може, через якісь сто год його хтось і зрозуміє, хтось продовжить цей вектор. Но World War Hardcore іде в напрямку, який буде розвиватися надалі. Це просто треба розуміти, це треба чувствувати. Ті, хто не чувствують, хай далі сидять в аутсайді, хай йдуть нахуй.